Так, ну що, камера, мотор. Друзі, всім вітання. Я думаю, це нове відео на YouTube-каналі «Однією лівою». Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Мене звати Віталій, хто ще не знає, і я продовжую свою підготовку до професійного поєдинку. Намагаюся все максимально показувати вам, їжджу до різних тренерів, а також готуюся сам в нашому прекрасному залі Смідюк Академія Ірпінь. Тому якщо хтось тут е, живе поряд, можете приходити до мене на тренування. І сьогодні хотілося б вам показати одне з моїх тренувань, яке спрямовані саме на фізичну витривалість, на те, щоб коли ви боксуєте, щоб ваші руки гарно летіли, щоб ви гарно дихали, щоб ви не стомлювалися, і коли ви наносите два-три удара, а тренер вам кричить з угла, що повторює комбінацію, щоб ви її повторювали. Ну, ви зрозуміли, тренування на фізичну витривалість. Ви зможете це зробити в будь-якому спортивному залі, для цього не потрібно багато обладнання. Все, що потрібно, це там гирі, е, грифи. Я зараз вам все покажу, розкажу, потім покажу на собі. Е, я думаю, спочатку вам все покажу, розкажу, що потрібно робити, потім ми одне коло повторимо. В цілому потрібно вам буде зробити таких п'ять кругів з переривом в одну хвилину між колом. Між кожною станцією у нас переривів не відбувається, ми в якості відпочинку працюємо на скакалоці. І так, друзі, перед початком виконання цих всіх вправ ви маєте зробити обов'язково кардіо. У мене це був байк десять хвилин. Ви можете зробити або на доріжці, або на гребному тренажері, або також на байку, як я. Робите десять хвилин кардіо, гарно розминаєте своє тіло, розігріваєте свої е, зв'язки, сустави і приступаєте до виконання вправ. Перша вправа у мене буде із гирею дванадцять кілограмів. Е, я буду виконувати п'ять звичайних присідань. Ось таких. Старатись підтримувати високий темп. Після п'яти присідань я беру гірку і роблю п'ять вистрибувань уверх. Хоп, хоп, хоп. п'ять вистрибувань робимо, знову присідаємо. І це все ми повторюємо одну хвилину. Після хвилини у нас відпочинок розпочинається з роботи на скакалці. Я все працюю по годиннику, у мене на стіні висить. Далі ви працюєте. Звичайна робота, яку ви можете зробити, виконуєте на скакалці одну хвилину роботи. Це буде вашим відпочинком. Далі ми приступаємо до наступного, до наступної вправи. Це будуть удари з м'ячом. В моєму випадку це вісім кілограмів. Ви можете підбирати собі, який вам дозволить гарно це виконувати під свої фізичні спроможності, або вибирайте, які у вас є в залі. Ми будемо виконувати теж все по годиннику, хвилина. Виконуємо удари В землю. Оп, з присіданням. Коли піднімаємо руки над головою, стаєте на носочки і максимально ударяєте м'ячом в підлогу, присідаєте, забираєте. Тобто в нас буде отака робота. Бух, бух, бух. Знову ж таки, хвилину виконали, хвилина скакалки, йдемо далі. Наступна наша вправа це буде з грифом. У мене це стандартний гриф вагою двадцять кілограмів. Ви можете також виконувати таким, або брати є ще в залах трішки менші, там менша вага. Тут я також працюю по годиннику, тільки тут я буду робити тридцять секунд удари виконувати уверх. Ви можете виконувати перед собою, над собою, бух, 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 чередувати. Потім після тридцяти секунд ви міняєте хват і удари виконуєте знизу. Бух, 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 бух. Тобто ваші аперкоти. Стараєтесь це все робити на такому зриві, щоб вас, е, ваші ноги, ваші п'ятки відривалися від землі. Бух, бух, бух. Так, відразу кажу, що я хоч і тренер, але в кожного можуть бути свої помилки. У боксі я не такий сильний. Тому якщо мене будуть дивитися тренери професійні, які вже, в яких є великий досвід роботи, або професійні боксери, одразу попереджаю, що можу робити якісь помилки. Тому, якщо ви їх помітили, ви можете написати в коментарях. Я обов'язково почитаю їх, обов'язково вам відповім і буду е, виконувати далі більш правильніше. Після грифа у нас знову ж скакалка. Далі ми працюємо на степі. У моєму випадку це степ. У вашому випадку можете взяти собі навіть звичайний, звичайний блін. Е, тут в мене буде робота теж тридцять секунд. Я працюю такими випригуваннями, міняю ноги. Бах, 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 бах. Ви викидаєте себе на носочках. Оп, оп, оп. тридцять секунд працюю так, тридцять секунд вистрибую сюди. Бух, бух, бух. Хоп, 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 хоп. Трошки грузимо ваші ноги. Так, далі. Далі в нас йде вправа вісім кілограмів гантель. Ви імітуєте удари. Я думаю, боксери, які будуть мене дивитися, робили цю вправу неодноразово. Ми імітуємо удар, викидаємо при цьому гирю вперед. Вона у вас ніби прокручується в руці. Тобто ви теж на взриві, бах, міняєте руку, бах, бух, бух. Удари можуть бути знизу, бух, бух. Удари можуть бути збоку, бух, бух. Удари можуть бути прямі, бух. Будь-які удари. Ви хвилину викидуєте, ручки розслаблені, плечі розслаблені, робите викидування ударів.
Так, наступна наша вправа. Попрацюємо трішки над нашим кором, нашим тулубом. У моєму випадку десять кілограмів блін, млинець буде, да, українською. десять кілограмів млинець, ви берете його, притуляєте до себе і робите рухи. Спочатку робите маятник, тільки маятник не просто корпусом собі махаєте, а трішки додаєте ноги, га? Переміщаєтесь на ногах. Пух, пух. Це як додаткова вага до вашого корпусу. Трішки маятник. Можете по годиннику робити, або це все чередувати. Потім вперед, назад, наклони, вперед, назад, вперед, назад. Кругові такі, хоп, типу нирки виконуєте. Або ж це все чередуєте. Один туди, один туди і виконуєте таку роботу, закружуючи ваш корпус хвилину. Я думаю, зрозуміло. Всі вправи, я нічого не придумав якогось там такого, що ви ще не, не бачили. Все це придумано дуже давно. Багато хто ці вправи використовує вже досить давно в своєму арсеналі. Я просто ж вам показую своє тренування. Я думаю, вам це буде цікаво і ви зможете це повторити. Далі ми також працюємо над нашим корпусом, тільки використовуючи вже гриф. Закидуєте гриф собі на плечі, стаєте ногами на ширині плеч, так, щоб ваші ноги були паралельно одна одній. Стараєтесь теж слідкувати за колінами, щоб вони нікуди отак не закидувалися. І робите повороти корпуса ось такі. Пух, бух. Тільки слідкуєте, от давайте я ще стану перед вами. Слідкуєте, щоб ви коли робите поворот, ви тормозилися от прямо перед собою. Бух і стормозили. Корпусом утримуєте раз, два, щоб у вас не було такого закручування, от туди десь там ноги знов завалились, туди. Тобто все виконуємо чітко. Одна хвилина роботи, ноги на ширині плеч. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Контролюєте роботу корпусом, максимально тримаєте напруженим. Хвилинка роботи. І знову ж таки, я зараз вам не показую, але ви пам'ятаєте, що після кожної вправи хвилину ви робите на скакалиці. І так, друзі, наступна вправа – це берете резиночку. Е, такою легенько берете, не, не, не важко. Я думаю, тут десь супротив кілограмів п'ятнадцять-двадцять. Заступаєте ногами і робите теж удари знизу. Хоп, берете за резиночку. Пух, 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 пух. Б'єте перед собою, по сторонам. Хвилинку працюєте ударами, стараєтесь, щоб у вас угол в лікті зберігався. Тут більш таке навантаження на ваші плечі. Хоп, працюють плечі. Бух, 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 бух. Ось така вправа хвилинку виконуєте. І далі знову ж таки переходимо до нашого десятикілограмового млинчика, імітуємо удари із ним. Тільки знову ж таки, тут у нас удари, старайтеся, щоб ваше тіло було максимально таке розслаблене, плечі розслаблені. І викидаєте просто удари. Можете імітувати як удари передні, так удари знизу, бух, бух, удари бокові. Тут просто стоїте вільно на носочках, працюєте, не потрібно там вкручувати, знаєте, довертати корпус. До речі, в мене з довертанням корпуса дуже великі проблеми, як вияснилось. Просто викидуєте, такі завантажуєте собі руки. Фух, у плечі. Фух. І, друзі, я вам гарантую, що виконуючи ці вправи два-три рази на тиждень, я думаю, ви будете прям, ну, вас буде в рингі не зупинити, будете накидувати удари без зупинок. Ваш суперник не буде встигати реагувати на це, будете як машина. Я думаю, ці вправи навіть, навіть можуть підходити і людям, звичайним відвідувачам спортивної зали, які хочуть попробувати трошки інтенсивного тренування. Ви можете спокійно це все повторити на собі. Можете трішки коригувати час, трішки коригувати десь якесь навантаження, брати менше. Але це ж знову ж таки буде підходити будь-якому відвідувачу спортивної зали. Так, і завершаючи наша вправа, це будуть удари з гантелею. В моєму випадку це два кілограми. Ви стаєте в стійку і робите силові удари. Спочатку можете працювати або хвилину однією рукою, інший раунд хвилину іншою рукою. Або в моєму випадку я буду працювати тридцять секунд одна рука, тридцять секунд інша рука. Ви стаєте в стійку, одну руку виводите вперед і пух, викидуєте. Пух, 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 пух. Вставляєте, підкручуєте ногу, вставляєте ваш силовий удар. Потім на іншу те ж саме. Ручка впереді. Пух, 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 пух. Викидуєте по тридцять секунд права ліва рука. Ось такий комплекс. Виконуємо п'ять підходів з переривом хвилина між підходом. Я зараз покажу одне із своїх кіл, подивитися, як я буду працювати. Буду радий, якщо ви повторите це зі мною і напишете в коментарях, які ваші взагалі відчуття після виконання цієї вправи.
Так, друзі, ось таке тренування. Я показав вам одне коло. Нагадаю, що у вас їх буде п'ять. Перерив між колом одна хвилина. Поки в мене буде перерив, я вам запишу кінцівочку. Хочу сказати, що після першого кола вже тяжко. Буду радий, якщо ви напишете будь-який коментар. Також поставите своє вподобання. Я думаю, ви вже знаєте, да, що це допомагає в якомусь трошки просуванню цього відео в YouTube. Взагалі буду вдячний за вашу підтримку. Чекайте наступних відео, обіцяю, буде цікаво. До наступних зустрічей. Всім мир!